Відбувалося дійство у приміщенні музею мистецтв Прикарпаття. Насолодитися музикою і піснеспівами прийшло чимало глядачів. Стартувала футуристична служба зі звуку дзвонів. Це музична скульптура, яку разом із бамбуковим органом привіз до Івано-Франківська нідерландський музикант Ганс ван Коолвішка. Згодом зазвучав і бамбуса соноро. До футуристичної служби доєднався китайський інструмент піпа. Його до Івано-Франківська привезла молода виконавиця з Китаю Чень Меньяо, яка популяризує цей народний інструмент у різних країнах. У виконанні сенегальського музиканта Кебе Сісохо прозвучали мусульманські наспіви та гра на африканській корі. Участь у службі взяла і віолончелістка Жанна Марчинська та українська співачка Олександра Ярина Турянська. Обрамлював таке різноманіття греко-католицький хор «Cantemus». Галина Гордашко, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.